Волонтерка, яка на протязі з 2014 року завжди їздить по наших храмах, щоб допомогти нашим воїнам, ті, які воїни лежать в шпиталі. Тому, пані Ліля, попросимо, щоб ви знов нам поділилися. Ні, навпаки.
Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Ваше Високопресвященство, Владико Григорію, всечесні отці, дорогі воїни, дорогі краяни, я щиро хочу вас привітати вас в переддень свята з Днем Незалежності. Це для нас дуже очікуване свято. І віримо, ми обов'язково його класно проведемо, ми його класно відсвяткуємо. І ні один ворог нас не здолає, бо ми тільки разом, ми є сильні. І повірте, що перемога залежить від кожного з нас, від кожного. Я хочу вам подарувати сьогодні декілька пісень із свого альбому, який називається «Присутність». Наша геніальна поетеса, геніальна, неповторна Ліна Костенко. І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть, застряло серце, мов осколок в грудях, нічого. Все це вилікує смерть, хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити, це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. От так, як є, а може бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. А поки розум от біди не згіркще, не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай мене млин свою одвічну дерть, застряло серце, мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть, хай буде все небачене, побачено, Хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить. Роде мій, родоньку. Чоловіче мій, запрягай коня, це не кінь, а змій, миготить стерня. Доберемся за три годиночки, за 112 верст до родиночки. Чуєш, роде мій, мій ріднесенький, хоч би вийшов хто, хоч однесенький, що ж це двері всі позамикані, чи приїхали ж ми не кликані? Ой ти ж, роде мій, роде, родоньку, чом бур'ян пішов по городоньку, роботящий мій з діда прадіда. Двір занедбаний, Боже праведний. 9 день душа ще пручається, а тепер же десь призвичається. Ту морквиночку, тую ж квітоньку не прополиш із того світоньку.
Задують, ми навідались, от ми родоньку перевідались, от ми родоньку перевідались. Дякую. Ви знаєте, ми, мабуть, пишаємось, наші діти будуть пишатися, що ми живемо в такий час, коли живе Ліна Костенко. Їй пішов 93-й рік, а вона успішно працює. Працює, працює і ще раз працює. І завжди каже: Боже, та немає часу. В неї ніколи немає часу. Усі вже звикли. Геніїв немає. Поснулим душам звелено хребти. Епоха несприятлива ламає іще в колисці геніям хребти. Колись давно були якісь гіганти. Тепер зручніші виміри пігмеї, напівнездари і напівталанти. Космічний вік, дрімучий Птолемей. І живемо. Земля ще нас тримає, а вже мистецтво ждать перестає. Усі вже звикли. Геніїв немає. А що як? Є. Зацькований. А є. А що як він між нами ходить, геній, вивозить з бруду цей потворний час? Що як за це вже зараз в наших генах нащадки наші зневажають нас? І на завершення подарую пісню, яку я дуже люблю. Маркова скрипка. Кожен в житті грає свою скрипку. Кожен робить свою справу. Наші хлопці там нас захищають, а ми в тилу, і від нас також дуже багато і багато залежить.
Сумління річ тендітна і Марка, вже дехто з нього й пилу не стирає. Маркові що є скрипка у Марка, де хтось би плакав, а Марко заграє. Маркові що є скрипка у Марка, де хтось би плакав, а Марко заграє. Грай, Марко, грай, веселу не яку. Куди ж ти, Марку, дінешся, ти вічний? На кожне лихо маєм по Марку. Марко пекельний і Марко стоїчний. Міркуєш, Марку, так, то воно так, а все не так, і ти міркуєш марно. Закінчив польку, починай гопак. Грай, Марку, грай, бо дуже граєш гарно. Закінчив польку, починай гопак. Грай, Марку, грай, бо дуже граєш гарно. Грай, Марку, грай, веселу не яку. Куди ж ти, Марку, дінешся, ти вічний? На кожне лихо маєм по Марку. Марко пекельний і Марко стоїчний. Воно ж, звичайно, що там говорить? Отож бо є, нема чого й балакать. А що поробиш, хай воно згорить. Сміятись краще все-таки, ніж плакать. Та й те сказати, як його? Гай, гай. Воно й спочити щастя недолуге. Смеркає грай, розвиднюється грай, бо світ великий, як не те, то друге. Смеркає грай, розвиднюється грай, бо світ великий, як не те, то друге. Грай, Марко, грай, веселу не яку. Куди ж ти, Марко, дінешся, ти вічний? На кожне лихо маєм по Марку. Марко пекельний і Марко стоїчний. Бо що було, а що й загуло? Біда біду, як кажуть, перебуде. Не може ж буть, щоб якось не було. Вже як не є, та якось воно буде. Не може ж буть, щоб якось не було.
Як не є, а якось воно буде. Ти, Марку, грай, ти знай собі одне, що кому коли не заманеться, біда мене і щастя теж мене. Гей, те, що ти граєш, тільки зостанеться. Біда мене і щастя теж мине. Те, що ти граєш, тільки зостанеться. Грай, Марку, грай, грай, Марку, грай, грай, Марку, грай, грай, грай.
Дуже дякую, пані.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава, пані Лілі, дуже дякуємо. Жодного разу не пропускайте, вам дуже.